Щодо ратифікації Римського статуту. Верховна Рада 21 серпня ухвалила законопроєкт номер 0285. Він передбачає ратифікацію Україною Римського статуту Міжнародного кримінального суду МКС. Однак ратифікація стане чинною лише після того, як будуть внесені зміни до Кримінального кодексу та до Кримінально-процесуального кодексу України. Їх наразі ще не почали навіть обговорювати. Разом із тим, в цьому процесі є свої підводні камені. І так виглядає, що плюсів для України від тої ратифікації може бути не так і багато. Почнемо із того, наприклад, що Китай, Індія, Туреччина, США не ратифікували Римський статут. Ізраїль, до речі, теж, по-моєму. Вони пояснюють, що МКС обмежує державний суверенітет і має надто широку компетенцію. США, зокрема, стверджують, що МКС порушує національні інтереси та суверенітет США. Чому ж воно так? От Юрій Луценко, в минулому генпрокурор, в минулому і боєць ЗСУ, написав кілька цікавих думок про це раптове голосування за Римський статут. Злі язики кажуть, що Офіс президента давно хоче змінити генпрокурора. Добрі язики кажуть, що генпрокурор давно хоче стати суддею Міжнародного кримінального суду. А для цього Україна має ратифікувати Римський статут і отримати право делегувати до суду свого представника. Але чи вартує чергове працевлаштування, навіть може працевлаштування якогось чергового друга Зеленського, наслідків тої ратифікації? Тут є 5 пунктів. По-перше, Верховна Рада ще в 2015 році дійсно визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, але тільки щодо воєнних злочинів військово-політичного керівництва США і лідерів терористичних організацій ЛНР, ДНР. Але ми не визнали юрисдикцію МКС щодо дій наших керівників. З того часу МКС видав 6 ордерів проти росіян, в тому числі проти Путіна. То навіщо бігти поперед гаазького паровозу, якщо він і так їде в потрібному напрямку наразі? Тільки для працевлаштування чергового слуги? Другий момент. Умова про 7 років відстрочки, з якою президент Зеленський пропонує Верховній Раді повністю ратифікувати Римський статут. Вона може бути колізією з умовами інших країн, які вступили раніше. Якщо умовна Сербія подасть на те, що наші в 24-му році, скажімо, добили з FPV якогось пораненого серба, учасника ДНР, тоді МКС стане перед дилемою, що важливіше – умови членства Сербії чи України? Хто дасть гарантії захисту командуючого БПЛА? Третій пункт. Ці ризики паралізують ініціативу ЗСУ. Керівники ЗСУ, а саме вони є підслідними МКС, стануть кожен раз зважувати військову необхідність і теоретично можливі юридичні наслідки від провокацій проросійських сил, у яких часу і грошей явно більше.
Четвертий момент – це різко посилить вплив ОПУ на плани і дії військових. І п'ятий пункт, головний – недопустимо, щоб цивільні під час війни посилювали юридичну відповідальність військових, які з ризиком для життя захищають країну. Хочеться нагадати фразу Піночета: коли батьківщина в небезпеці, всі кличуть Бога і солдата. Коли небезпека проходить, Бога забувають, а солдата судять. Висновок від Юрія Луценка. Ратифікація такого серйозного документу має відбутися після завершення війни. А поки у наших військових і без цього досить проблем – від Мар'яни і до кабів. Від каналу «Самий сік» додамо. У сухому залишку, щоб ви розуміли, у Росії набагато більше грошей на хороших юристів і багато хороших акторів, які можуть під присягою розказувати про розп'ятого мальчика в трусіках. І це все якраз буде теж подаватися в Міжнародний кримінальний суд. Це може призвести до того, що бійці ЗСУ і їх командири можуть опинитися на лаві підсудних МКС, а там потім доведи, що ти не верблюд. І нашому величному лідерові та депутатам треба дуже добре подумати, що вони голосують. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!